Доброго всім часу, в кого який. Сьогодні хочу показати вам озеро Мічиган, яке знаходиться в штаті Іллінойс, Чикаго. Ось така <laughs> стайка чайок. Мої подруги тут сьогодні. Отакі хвилі у нас тут. Не зовсім тихо, бо катаються на цих скутерах, чи як вони там називаються. Он такі ось у нас тут види. А ось зелений лісок, чистий пісок, чаєчки бігають. Пісочок дуже ніжний, мілкий. І сьогодні роздуми такі. Думала зловити якийсь момент, щоб не їздили ці гідроцикли, але вони все одно їздять. <laughs> Як тільки включу відео, так вони їдуть, десь беруться. Ну нічого. Ось там вдалечінь така, там видно місто Чикаго, набережна його дуже далеко, в тумані, але можна десь трошечки й побачити. А от сьогодні мої роздуми, я надію, що скоро буде тут тихіше і буде краще чути. А мої роздуми сьогодні будуть на таку тему, хто ж все-таки проявить новий світ, до чого нам з вами готуватися, коли все навколо йде на повне знищення. Десь явно, десь неявно йде. Тобто ми можемо допустити собі такий момент, що, в принципі, все йде на знищення того грубого світу, до якого ми звикли, який вже не є нам комфортним. Ось вони навіть мене не бояться, ці чайки. Абсолютно. І так, дуже гарно, коли сонечко ззаду світить. Вода чиста-чиста. Вона просто виблискує такими бликами на сонечку. Дуже чиста вода. Вона така ніжна, тепла-тепла. Правда, от хочеться передати вам цю атмосферу. От.
Сьогодні просто будній день, взагалі тут повний пляж людей на вихідні, там коли якийсь vacation чи кого відпустка. Тобто, а сьогодні так, ось так. Отак я люблю відпочивати найбільше в світі, коли я з природою. І було так добре, поки люди не захотіли покататися на гідроциклах і не <laughs> розігнати тут тишу. Але це теж життя, і це теж є частинкою життя нашого з вами. І так, друзі, сьогодні, скажу чесно, вирішила записати це відео і віддати вам таку одну, таку тезу мою, те, як я розумію це, те, як я просто спостерігаю, да, якби розслідуючи простір, так, як він проявлюється зараз. І складаючи відповіді на запитання, які мені задають, так, я хочу сказати вам, що зараз так проявлюється все, що кажуть там оцифровка, оцифровка, там іде оцифровка. Ну, в принципі, світ він завжди був із цифр, складався все в всесвіті в цифрах, я вже це говорила. І просто є те, що можна оцифрувати, а є те, що неможливо оцифрувати, так? Але навіть те, що неможливо оцифрувати, тобто те, що не піддається логічному оцифровуванню і осмисленню логічному, воно все одно якось десь проявиться, можливо, в іншому варіанті, можливо, не оцифрованому. Так? Тобто це залежить від того, як наші відчуття з вами будуть розвиватися, як людей нового світу. Як ми взагалі будемо мати саму здібність відтворити те все, що буде через нас відбуватися. І сьогодні я хочу сказати вам те, що я наблюдала, те, що я спостерігала, те, що я співставляла, так? Що поки що, на мій погляд, я маю три види, три категорії проявлення нового світу. Тобто, як це я бачу? Ми з вами розуміємо, що без технологій, так, нового світу ми не зможемо існувати. І ми розуміємо, що як тільки наша свідомість розвинеться до такого рівня, що ми зможемо сприймати ці технології нового світу, вони почнуть проявлюватись.
Проявлюватись будуть в матеріальному плані. І проявлять їх ті люди, які вже готові взяти ті ж самі такі творящі енергії і просто їх відтворити, якби в матерію запустити, і щоб вони тут працювали. Але знов-таки ці творящі енергії нового, скажімо так, енергетичного прояву, да? Технології саме, де брати енергію, з якого саме проміжку простору, тобто світла брати енергію, сонця, брати з повітря, тобто води, та таку реальну таку от енергію, яка буде перетворюватися в якусь електричну, магнітну, ну, таку якусь, так, енергію. Тобто воно вже ось просто фонить в просторі. І я знаю, є такі люди, винахідники, які вже працюють над цим дуже багато років, просто їм не дозволяють проявити ці знання, бо ще існує та сама система стара, яка ще заробляє на цьому гроші на своє існування. А я знаю, що є такі винахідники, які винайшли таку плівку, яку можна наклеїти на скло вікна, і від неї буде йти просто два проводочка, і цього буде достатньо, щоб опалити і освітити весь будинок, в якому людина живе. Тобто це я знаю, що є такі технології, чула не від однієї людини, і знаю, що цей винахідник дуже давно вже є, і він живе в Санкт-Петербурзі. Ну, жив колись, не знаю, як зараз. І виходить, що так само, що стосується їжі, так, здорової їжі, яку будуть вирощувати люди, а саме ті, які відчувають природній простір, його процеси, ділення клітинок, розвиток оцього фотосинтезу, можливо, буде інший фотосинтез, а може зовсім не фото, а ще якийсь. Тобто все те, що ми з вами вчили в школі, воно дійсно практично все стає нам некорисним. І тому змінюється система освіти, змінюється все, щоб нам, людям, почали повертатися наші технології, якими ми володіли, наприклад, в знаннях на клітинному рівні. І так, саме цікаве це що? Значить, виділити три категорії, да? Три категорії, які вже якби фонять в нашому прояві як людства, це технології, які провести треба, енергетичні технології, так? Це буде йти Розвинена система IT-технологій, це буде технологія, велика така індустрія, але вона буде екологічна однозначно. Вона буде проявлювати саме екологічні технології, так? Тобто це будуть IT-сфера, там, де створюються нові програми, оце оцифрування, оці розумні будинки, розумні міста, безвідходне таке виробництво, де одне зробив, а потім перероблюється воно в інше. Тобто це буде от таким проявом, так, в сфері технологій. Інша категорія, друга, це дуже важлива, де будуть люди займатися вирощуванням корисної їжі. Тобто нові якісь клітинні дослідження будуть впроваджені і будуть технології саме такі, які будуть для людей корисними в плані споживання живої рослинної їжі. Так? І це друга категорія дуже важлива для існування людства. І третя категорія, я так її бачу, це ті, хто будуть проводити знання. Тобто буде нова освіта, це будуть люди, які проявлюють через себе мудрі знання, щитуючи їх з того плану існування, в якому ми вже практично існуємо, і будуть проявлювати ці знання, будуть створювати нові школи, будуть створювати нові такі общини, скажімо, можливо, там, де будуть виховуватися, дозрівати свідомості людей, і де вони будуть пізнавати, розкривати свої неповторні таланти, з якими прийшли на цю землю, щоб відтворити новий задум вищої еволюції. Тобто це дуже так само важливо. Тому зараз що ми бачимо? Що будуть школи будуть абсолютно інші. Ці школи, вони будуть не актуальні, вони вже не актуальні, і йде просто розрушення. Зараз ми бачимо, що багато їжі у нас не споживається такої, яка була раніше, бо у всіх людей поступово змінюються смаки і пріоритети. І так само бачимо, як старий світ, який зациклений на газотранспортній системі, на електротранспортній системі, на споживанні того, що виковирюється з недр землі, так, і продається людям, коли вони мають право володіти цим всім, це все так само у нас відходить. Тобто ми повинні розуміти, що не потрібно цього боятися, так?
Явно те, що я вже бачу, що воно відходить, я думаю, якщо ви замислитесь, ви так само побачите, що це все йде своїм таким чередом, і так треба, бо це є якраз таки закінчення циклу старої матриці існування і проявлення якраз нової. І воно вже все є. Є ці технології, є ці зцілюючі ліжка, на які лягаєш, щитує, яке твоє ДНК, і змінює клітинний стан, і зцілює тіло. Вони є вже, абсолютно. Бо ми вже так про них говоримо часто, що вони вже є. А якщо будемо думати ще більше, вони ще більше з'являться. <laughs> Так працює простір. Так що думаємо про корисну їжу, про альтернативні електро та різні опалювальні ресурси. Думаємо про магнітні двигуни для авто і для всього іншого, де вони потрібні. Думаємо про зелені рослинні поля, де вирощується жива їжа людьми, які володіють знаннями і працюють з енергіями землі, сонця, повітря, води. І прислуховуємося до тих, хто йде чуть-чуть попереду, хто веде за собою і вказує на знання, формує їх, проявлює через себе, щитуючи їх і проводячи в наші соціальні всякі рівні, тобто незалежно. Усі. Ось такий сьогодні ефір з простору. Бачите, тихенько зараз уже майже стало. Я взяла мікрофон так близько-близько, щоб вітер не заважав, щоб не гуділо все. І даю вам тему просто мої спостереження. Це просто мої спостереження. І саме цей прояв залежить від того, скільки людей підхоплять цю думку мою. Якщо вам резонує, підхоплюйте і роздавайте далі. Дякую всім за увагу. Всього найкращого, до наступного відео.